Не просили ніколи ротації. Ротації вони зараз тільки сказали, батя, хай поміняють. Тому що син, наприклад, 5 днів не спав і дали хлопці, його, наші, поспати. І каже, поспи, Віталік, його Задорожня фамілія. Я, якщо ви боїтеся щось там говорити, фамілії, прізвище говорить, тому що їх мало залишилося. Да, їх бомблять, сильно бомблять, совершенно правильно. Ну, ми не маємо права стрельнути. Ну тут воєнкомат до цього нічого не винен. Винні тільки ті неуки, генерали, які сидять, ними командують. Вони приїжджають тільки фотографуватися на Савур-могилі, або зробити.
Вони туди не доїжджають.
Ні, були пару разів. Каже малий, що був генерал, то чуть коліно мені не відірвав, коли бомбіжка почалась, так тікав, каже.
Анатолій, я одну думку Валерія підтримую, розумієш, що військкомат, їм сказали, скільки людей поставили.
Да, воєнкомат нічого не винен, йому дали тридцятку послати, тридцятку на Волинь поїхала.
Влада, державна влада не діє, от в чому питання.
Наші хлопці поїхали.
Вище командування не діє, а що вони винні?
Все, то що вони винні?
Це перше.
Вони гвоздички, механізм.
Друге. Дивіться, ще одну. Можна я скажу?
Да, пане.
Далі. Ви кажете, що ми там беремо взятки.
Ні, це неправда, я не вірю.
Давайте, скажіть мені хоч один факт.
Врачі беруть взятки, а не лікарі.
От ви сказали, ми беремо. Давайте мені хоч один факт.
Я вам сказав, що фамілія така, така, і ви взяли.
Факт. Давайте фамілію.
Ні.
Я фамілію не казав. Я казав, що в воєнкоматі.
Давайте фамілію.
Для чого?
Ні, ви давайте фамілію. Ви кажете, от беруть взятки.
Добре, ми не будемо зараз вияснювати
Давайте фамілію.
Слухайте, а скажіть, відповідьте на одне
тривогу. Да.
Подивіться на мою
питання.
Тоже
голову.
На одне питання,
раз, тоже наш.
Ви думаєте, я що тут?
Я теж кажу.
чому от в воїнських частинах Шепетовка, де наші, Житомирське, можна купити все, що хочете? Від берців до бронежилета.
Так.
А чому так? А де хлопці кошти возьмуть?
А ви знаєте, що по штату у радянській армії, взагалі, тобто в нашій армії,
А де допомога?
Ми не за це вас
немає бронежилетів.
А де, ми не за це питаємо.
питаємо.
Де допомога, що з Канади прийшла? Чому наші хлопці на передовій бронежилетами не забезпечені?
Да, ну це правда, це правда.
І касками? Ну от скажіть,
Дивіться, ви знову мені задаєте,
Але ж ну,
а воїнські...
де допомога з Канади?
вони винні. Я вже... Дівочка, жіночка,
Відповідь на це питання.
Ну ви мене запитуєте, де допомога з Канади?
жіночка, жіночка.
Звідки я знаю, де допомога?
Послухайте.
А чому можна купити? Де вони беруть, а от частини не забезпечені наші хлопці?
Канада бере в себе і присилає.
Ні, не Канада. Чому в Шепетовці можна купити бронежилет навіть в тій самій частині?
Послухайте, я вам розкажу.
В Шепетовці не можна купити бронежилет.
Ну чому? Наші хлопці...
Тому що це сертифіковані бронежилети тільки в Києві, одна організація. Все. Решту там Польща.
Заїжджає машина, ви провірте. Ну ви цим керуєте, хоч чи ви знаєте деякі?
Ми не керуємо цим.
Не керуєте. Ну воєнкомати вам підвласні, не воєнкомати, а частини.
Ми не. Ні.
А кому?
Частини нам не підвласні.
А кому? Це до кого звертатися?
Ну, до оперативного командування у нас північ, Рівне.
В Рівне звертатися.
Наталя, Наталя, ну послухай.
А чим ви зараз займаєтесь?
Да.
Вони займаються
Мобілізацією.
От і все.
Так.
Ну
і все. Ну така структура, ну
І все.
а чим вони ще можуть?
що ж ви діти
Все.
Ну, я ж батько сина, який воює, ну я іменно на Савур-могилі, ну я їх не звинувачу ні грама.
малі? Представтесь, будь ласка, хто ви є. Ім'я, прізвище і посада.
Ми з ними, ну не з ними особисто, я з начальник нашим обласним воєнкомом созванювалися, да, з штабом, штаб працює на...
Це питання все до вищого командування, до РНБО і так далі.
Я вибачаюся, ви так захищаєте.
До них питання, чому так
Кого?
Добре, от, що вони
відбувається.
А вони знають, скільки є добровільців в Хмельницькому?
нічому не винуваті. Ви набрали тепер фельдшерів.
Ну що ти?
Що я? Я вчора звідти приїхав. Ви набрали фельдшерів.
Ну і я туди їжджу, чекаю же.
Все, тихай можна? Ви сказали своє, я скажу, можна?
Ну я ж не сказав, хоч щоб не...
Ви набрали фельдшерів, правда? Що з фельдшерами нашими? Де убезпечення їхнє? Яке? Оці, що мають виїжджати, хлопці? Мене забрали мого знайомого.
Слушай, вот, ні, я.
Ну там військова частина забезпечує. Ми ті подаємо людей, як ви не
Військова частина.
Да.
розумієте.
Як ви подаєте людей? Ви знаєте, що ви їх подаєте як гарматне м'ясо.
Що громаді, вони добровольці.
Добровольці вони. Тих добровольців, що ми вділи. За свої гроші.
Правда, оці добровольці ми подали.
А що, вихід там який становище?
Я вам скажу одне, я вам не буду називати фамілію. Ми були там вчора. Приїхала бригада з Миколаєва на підмогу нашим. Коли подивився командир, що там робиться, він сказав, мої хлопці тут гинути не будуть. Я піду під трибунал, ну я їх звідти виведу.
Да.
Розвернулися і вернулися назад.
Це за Саур могилу, да?
Це є командир. Да, Саур Могилу розвернув і вивів своїх хлопців назад.
А Процюка, командира, який дав наказ відступити, зараз судять.
А що дали?
Він каже, хай мене посадять, ну діти будуть жити.
28 липня Процюк дав їм наказ відступити, щоб зберегти дітей наших.
Я вам говорю одне, шановні, от вас двоє стоять. В слідуючий раз ми їдемо
Ні, нічого не знаю.
І він зараз перебуває під слідством.
туди. Поїдьте з нами, подивіться тим дітям в очі, яких ви відправили туди.
Так, комбата судять.
І розкажіть їм це.
Комбата
Ми вже рапорти написали вже по 3, по 4 рази.
Дивіться, ви знову обвиняєте нас в тому, що ми їх відправили.
Так.
Да.
Ви просто-напросто не набирайте дітей, як ви знаєте, що гинуть.
А ротація коли буде, коли їм відпочинок? Що їм 45, вони скільки
Чому ви не згідні за то відказатися від своєї роботи? Піти під трибунал, так як оцей бригадир з Миколаєва. Ну він дітей туди не пошле.
Дивіться, якщо ми не будемо кого посилати, то хто тоді піде, скажіть мені?
Да.
То хто тоді піде?
А то давайте на смерть відправимо.
Ви там були?
Я був, я вчора звідти вернувся. Я вчора вернувся.
Ні, я маю на увазі в АТО.
В Оленівці я був, в Оленівці, 10 кілометрів до Донецька. Я вчора був в Амвросії.
Ну все, давайте ми нікого не будемо відправляти, і все.
Правильно, хай так буде. Ми пушечне м'ясо відправили.
Та ні, ну люди, зараз не про це питання.
Я вчора нас вчора везли, розумієте, нас везли люди в Волновахи до себе додому переночувати. Нас везли полями, лісами, щоб нас просто не знайшли, не побачили.
Діло в тому, що ми деякі питання задаємо їм, а ті, що вони не відповідають.
І цей Донецьк, Луганськ, молодіж сидить, п'є водку, жере шашлики.
Я вірю вам, я вірю.
А наші пацани гинуть.
Бо вони не будуть воювати, розумієш?
Ну я вірю вам, ну а що ми зробимо, скажіть?
Вони не будуть
Вже ви не
Авакову
воювати.
розумієте, що ми не.
ставите Авакову питання, ставите міністру оборони, президенту питання ставите.
Що ми думаєте, що коли тут через півроку тільки можна їх ставити на облік у нас в Хмельницькому, що вони прибули, ці біженці. То що ми можемо зробити?
Понімаєш?
Ну ви...
Як ми їх притягнемо в воєнкомат, скажіть?
Я розумію, але треба якось загальними темами рішати питання.
То це на владу.
Правильно, то не ми, а ви.
Не може...
Ви повинні рішати.
Емоційно, ну
Ви.
Да.
питання не до них.
Да.
Влада, ти розумієш?
Влада, правильно.
Бо ти так голосно кажеш.
Ну як? Ну правильно він каже.
Чого ви кричите?
Ну як?
Що до них, які питання?
Він правильно каже.
Вони виконують наказ.
Нормальні питання. Накази які?
Та не до них, не до них питання.
Дітей відправляємо на смерть.
Та неправильно.
До влади, РНБО, президент.
Мій син там служить, ну що я не знаю, ну то що
Прус нас, який його народ організував, загнали 40 машин, загнали їде.
Зараз стало питання добровольців тільки.
Значить, не треба кричати. Тобто, ребята чоловік у
Який, бляха, відправив 4 броніки.
Мій син там служить.
темі задав питання. Ми все нормально устраює.
Яке?
Да не, ну не воєнкомат, розумієте?
За наших хлопців. Ми зверталися і до
А